Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас ось таке нове надходження. Це є Opel Astra K, 17 рік, 181 тисяча пробігу, 1,6 дизель на механіці, пригнана з Бельгії. Повністю вся ціла, цілесенька, на LED фарах, нова резина, нові диски. По кузову просто ідеалочка. Питань взагалі ніяких нема. По техніці також повністю обслужена, без всяких нарікань. Дверні карти, салон, все в ідеальнішому стані. Все це дуже гарно виглядає. Нюансів по машині, в принципі, немає. Стан в повної бойової готовності. Є автосвітло, мультируль, круїз-контроль. Ось такий великий екран. Навігація у нас працює, все працює. Є двозонний клімат. Все, у нас є механіка шестиступка. В дуже гарному стані салон. Все доглянуте, повністю обслужена, вся в рідній фарбі. Кого цікавить така Астра в ідеальному стані, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і забрали таку ідеальну Астру.